Якщо ви досі не знали, як смачно приготувати гарбуз, тоді ділюся з вами цим неймовірним рецептом сирної запіканки із гарбузом. Виходить дуже ніжно та смачно. Для приготування нам знадобиться творог та, відповідно, гарбузове пюре. Як приготувати з легкістю гарбузове пюре є на моєму каналі. Для вашої зручності залишаю посилання у описі під цим відео. Та приступимо до приготування. Готуємо сирну частину. Творог, яйці, цукор, крохмаль з'єднуємо між собою та перебиваємо блендером в однорідну консистенцію. У мене творог ванільний. Якщо ви берете звичайний, можна додати трішки більше цукру та ванільний цукор. Ось така чудова консистенція у нас виходить. Далі займемось приготуванням гарбузового тіста. Для цього ми беремо апельсин та знімаємо із нього верхній його слой. Далі беремо гарбузове охолоджене пюре, крохмаль, цукор, яйці та цедра апельсина. Цедра апельсина дуже круто додає свій аромат та взагалі невідчутний у запіканці гарбуз. Все теж перебиваємо блендером. Зверніть увагу, що консистенція обох начинок має бути однаковою. Як ми бачимо, ця вийшла в нас трішечки заплотною. Добавляємо десь десять-п'ятнадцять мілілітрів молочка. Зрівняли консистенції, перемащуємо форму олійкою, щоб у нас нічого не прилипло, та викладаємо почергово наші суміші ось такими столовими ложками. Хоча на даному етапі мені здалось все, що гарбузова суміш вийшла трішечки за ще навіть густою, але на смак під час випікання воно взагалі ніяк не повпливало. Хоча викладалося, можливо, не так красиво, але дуже вийшло смачно. Я вам не скорочувала дане відео, щоб ви бачили, як воно все гарнесенько викладається, легко. Далі я ще ось так шпажечкою все пройшлася, зробила такі візеруночки, можна цього не робити, як ви бажаєте. Розігріта духовка до ста дев'яноста градусів, випікаємо сорок-сорок п'ять хвилин. Даємо повністю охолонути, аж тоді достаємо із форми. Запіканка виходить дуже ніжною, ароматною і дуже-дуже смачною. Готуйте, смакуйте і не забудьте поставити вподобайку.